У Верховній Раді зареєстровано законопроект 13600. Він передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за використання дронів без реєстрації після війни. Ініціатор Максим Павлюк, «Слуга народу». Колишній прокурор, нині член комітету з питань, прости господи, правоохоронної діяльності. Ну, на папері турбота про безпеку. Мовляв, усі дрони вагою від 250 грамів до 20 кілограмів мають бути зареєстровані. Правда, реєстрацію пропонують покласти на національну поліцію. Звучить технічно, але давайте чесно. Це не їхня компетенція взагалі. Поліція не авіаційний орган, вона не регулює повітряний простір, не має кадрів з авіаційною чи БПЛА спеціалізацією, не користується авіаційними сертифікаційними механізмами, які діють у Міжнародній організації цивільної авіації та Європейському агентстві авіаційної безпеки. У цивілізованих країнах дрони – це юрисдикція цивільних авіаційних органів. Це правило і воно логічне. Дрон – це частина неба, а не кримінального кодексу. Тож навіщо в Україні передавати це все силовому відомству? Бо де є облік, там з'являється контроль. А де контроль, там влада. Поліція як орган обліку – це не про безпеку у повітрі, це про тиск на землі. Ми це вже проходили. З автомобілями, зі зброєю, з бізнесом. Тепер дрони. Схема знайома. Спочатку реєстр, потім допуски, потім дозволи, потім штрафи, а потім вплив на компанії, які виробляють або обслуговують дрони через силову вертикаль. Скажіть чесно, ви уявляєте, що у Німеччині це робила б федеральна поліція, а у Франції жандармерія, а не цивільний авіаційний регулятор? А нам пропонують саме таку модель. Закон 13600 не про безпеку, це інфраструктура контролю над технологічною галуззю. А тепер уявіть кілька сценаріїв. М'який варіант. Реєстр стає формальністю, але все одно створює додаткові бюрократичні кола і тягне хабарі. Жорсткий варіант. Без дозволу поліції жодного польоту, навіть для сільського господарства чи рятувальних операцій. Абсурдний варіант. Створюється дрон-поліція, яка ловить і штрафує всіх, хто підняв у небо квадрокоптер для фото. Це здається фантазією, але ми вже бачили подібне. Із авто, зброєю, бізнесом, коли контроль починається, ми просто внесемо вас до реєстру, а закінчується повним монополізованим впливом. Якщо сьогодні це дрони, завтра це може бути реєстр аналітичного програмного забезпечення, база даних власників FPV-окулярів, реєстр розробників штучного інтелекту або навіть користувачів спеціалізованого софту. Після війни дрон перестане бути інструментом моніторингу, доставки, творчості. Він стане об'єктом поліційного контролю.
Поліція отримує повноваження там, де її не має бути за визначенням. І навіть якщо ви не маєте дрона, це питання про майбутнє, бо створюється прецедент. Силова структура отримує контроль над цілою технологічною екосистемою, без консультацій з експертами, без суспільної дискусії, без міжнародного досвіду. Просто облік веде поліція. Висновок: цей закон не про порядок. Це проблема, замаскована під порядок. Якщо проковтнемо зараз, завтра це буде з усім, що літає, рухається або знімає. Бо головна логіка тут не безпека, а реєстр як інструмент впливу. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.